Як визначити кут заточування ножа? Як попасти в кут заточування ножа? Миру, добра і любові усім нам! Сьогодні я відповім на ці два дуже важливі запитання, адже з потребою точного визначення кута заточування ножа в градусах або з необхідністю чітко попасти в даний кут заточування ножа ми будемо зіштовхуватись досить часто при заточуванні наших ножів. Коли саме виникає необхідність точно попасти в кут заточування ножа? Наприклад, тоді, коли ви купили новий ніж, покористувалися цим ножем і вам сподобався результат вашої взаємодії з ножем, з його рідним кутом заточування, який вам невідомий. В такому разі, коли у вас виникне потреба заточити цей ніж, ви матимете бажання попасти саме в цей кут заточування, а не змінювати його. Це, звичайно, не єдина ситуація, коли потрібно точно попасти в кут заточування. Приведена вона для прикладу, щоб ви зрозуміли суть. А тепер з'ясуємо, коли саме виникає необхідність точно визначити кут заточування ножа в градусах. Давайте розглянемо ту ж саму ситуацію. Ви купили новий комплект кухонних ножів, покористувалися цими ножами і вам не сподобався кут заточування даних ножів, який вам невідомий. Тоді у вас виникає бажання змінити кут заточування, наприклад, на більш гострий. Я б не рекомендував змінювати кут заточування ножа надто кардинально, адже вам невідомі наслідки і є можливість отримати значний скол або замин на ріжучій кромці ножа. Саме тому у цьому випадку я б рекомендував визначити кут заточування ножа і змінити його на 5 градусів. Якщо результат вас влаштує, тоді тепер у вас є інформація, під яким кутом повинні бути заточені всі інші ножі. І все, що вам потрібно, це виставити необхідний кут заточування для кожного кухонного ножа з вашого набору. Зараз я покажу вам, як попасти в кут заточування ножа. Для початку зажимаємо ніж в зажими точилки. В даному випадку я буду використовувати китайську точилку ножів, яка називається SciTools Beast, і бюджетні китайські алмазні бруски, якими я працюю вже четвертий рік. Всі посилання на інструменти, які я застосовую в своїх відео, я буду залишати в описанні під даним відео. Далі нам буде потрібен маркер. Малюємо маркером по підводу ножа. Це і є кут заточування ножа, в який нам потрібно попасти. Далі встановлюємо середній по зернистості брусок в точилку. А тепер нам потрібно поступово змінювати кут і водночас робити кілька рухів бруском по підводу ножа, доки ми не помітимо, що маркер рівномірно стирається з усього підводу ножа. Далі нам потрібно знову намалювати маркером по підводу і переконатися, що це є дійсно кут даного ножа. І маркер стирається від плечей до ріжучої кромки ножа. Будьте уважні, при потребі використовуйте збільшувальне скло.
Після того, як ми переконалися, що ми попали в кут заточування ножа, нам потрібно перевернути ніж на іншу сторону і знову намалювати маркером по підводу, щоб переконатися, що з цієї сторони у нас теж 100% попадання. Якщо з однієї сторони маркер стирається повністю, а з іншої ні, це значить, що кут заточування ножа на обидві сторони різний, або ви неправильно встановили ніж в точилку, або в геометрії ножа немає симетрії. А тепер я розповім вам, як визначити кут заточування ножа в градусах. Після того, як ми точно попали в кут заточування ножа, визначити точний кут заточування ножа в градусах дуже просто. Все, що нам потрібно, це встановити кутомір на місце нульової точки на точилці ножа, обнулити його і встановити на тримач з бруском. Тобто абсолютно той самий принцип, який ми застосовуємо при виставленні кута заточування на нашій точилці в стандартній ситуації. Дані, які ми отримали, це кут заточування ножа на одну сторону. Тобто цей кут потрібно помножити на 2, щоб отримати загальний кут заточування даного ножа. Ось такий простий алгоритм визначення і попадання в кут заточування. Якщо відео було корисним для вас, підтримайте мене, будь ласка, поставте палець вгору для даного відео. І не забувайте підписуватись на мій YouTube канал в очікуванні нових цікавих відео. Щиро вдячний вам за підтримку, миру, добра і любові усім нам!